Дональд Трамп, перебуваючи з візитом в Південній Кореї, зустрівся з головою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном. Лідери держав обговорили війну в Україні. Про Україну довго, довго говорили, і іноді треба дати їм воювати, сказав Дональд Трамп. Водночас американський очільник наказав Пентагону негайно розпочати випробування ядерної зброї. Про сучасні виклики, які стоять перед Україною, та про те, що означають слова Дональда Трампа, будемо говорити з нашим гостем, головою Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва Олександром Мережком. Пане Олександре, добрий день, вітаю вас.
Вітаємо вас.
Добрий день, дякую за запрошення.
Зустріч американсько-китайського лідерів, їхня розмова щодо війни в Україні. Давайте послухаємо коментар Дональда Трампа, а потім поговоримо.
Yeah, it did come up. Ukraine came up very strongly.
Так, це питання піднімалося. Україна піднімалася дуже гостро.
We talked about it for a long time, and we're both going to work together to see if we can get something done.
Ми довго про це говорили, і ми обидва будемо працювати разом, щоб побачити, чи зможемо ми щось зробити.
We agree the sides are locked in, fighting, and sometimes you have to let them fight, I guess.
Ми погоджуємося, що обидві сторони, знаєте, заглиблені у боротьбу, і іноді потрібно дозволити їм воювати.
It's crazy. But he's going to help us, and we're going to work together on Ukraine.
Божевілля, але він нам допоможе, і ми будемо працювати разом щодо України.
This is not a platform. He's been buying oil from Russia.
Звісно, інформації поки що небагато, але оця фраза, що іноді треба дозволити їм воювати, ну, чесно кажучи, дуже вона така виглядає неоптимістично. Якого результату, власне, для себе очікує Україна від цієї зустрічі? Які очікування у вас?
Ну, у мене особисто якихось таких завищених очікувань щодо цієї зустрічі немає. Тому що, з одного боку, дійсно, є тільки дві країни у світі, які могли б зупинити Путіна, могли б зупинити російську агресію. Тому що Путін боїться цих країн, це йдеться про Сполучені Штати і це йдеться про Китай. Але якщо ми бачимо, що дійсно президент Трамп намагається вирішити це питання, намагається зупинити російську агресію, це робиться щиро, тобто це відповідає американським національним інтересам. Але коли ми дивимося на Китай, ми не бачимо такого бажання, тому що є два основних фактори, які заважають це. Ну, насамперед, згадаємо про те, що між Росією та Китаєм існує так зване стратегічне партнерство без обмежень. А по-друге, ми бачимо, що Китай доволі активно допомагає Росії. Йдеться про постачання товарів подвійного призначення, які Росія використовує у своїй воєнній машині. І йдеться також про те, що в фінансовому плані Китай, по суті, рятує російську економіку, купуючи у величезних кількостях російські енергоносії. Тобто Китай, насправді, незважаючи на свою таку миролюбну риторику, насправді він не бажає зупинити Путіна, чинити тиск на Путіна. Його влаштовує ця ситуація війни, тому що Росія стає дедалі більш залежною від Китайської Народної Республіки. Тому у мене якихось серйозних очікувань, на жаль, немає.
Давайте поговоримо про ще одну спробу мирного вирішення війни в Україні. Україна і коаліція охочих розробляють мирний план. Вже з'явилися подробиці цього плану, і там є і про скасування санкцій проти Росії, і про повернення Москви до міжнародних організацій. Які для нас взагалі в цьому плані є такі червоні лінії? І, власне, що буде з цим планом, якщо вже зараз Володимир Зеленський говорить, що Путін цей план не прийме?
Тут я абсолютно повністю погоджуюсь з президентом України, тому що він дійсно ставиться дуже реалістично. Він розуміє, що все залежить від Путіна. Ми можемо пропонувати будь-які плани припинення вогню, що, власне, зробив президент Трамп. Але все залежить від Путіна. Він не зацікавлений в тому, щоб припинити агресію. Він вважає, що якщо це відбудеться, буде якесь стабільне припинення вогню, яке завадить Путіну в майбутньому повністю зруйнувати Україну, позбавити нас державності, то це є загрозою для його влади. Взагалі, вільна, суверенна, демократична, заможна Україна – це загроза для диктаторського режиму в Росії. Тому, ну, з одного боку, це добре, що наші партнери в Європі, вони намагаються представити, запропонувати Путіну, Росії якийсь план миру. Це дуже добре, але результат, мені здається, передбачуваний. Тобто Путін знову-таки відкине цей план, так само, як він зробив із пропозиціями президента Трампа. Тому розраховувати на позитивний результат навряд чи. А стосовно червоних ліній, вони залишаються такими, як і були. Це найважливіші червоні лінії, які пов'язані з Конституцією України і з міжнародним правом. Зокрема, це територіальна цілісність України, це суверенітет України і це безпека України. Ми не можемо погодитись, наприклад, на такий варіант, який би дозволив, тобто без гарантій, реальних надійних гарантій безпеки, який би дозволив Путіну потім знову-таки почати черговий наступ, черговий акт агресії і зруйнувати нашу країну. Ми цього не можемо дозволити, тому наше виживання і наша це територіальна цілісність – це, власне, найбільш червоні червоні лінії, так би мовити.
Пане Олександре, але якщо уже у всіх є скептицизм щодо того, що цей план буде сприйнятий Путіним, навіщо тоді його розробляти? Навіщо витрачати банально час людей, чиновників? Це ж гроші.
Ну, безумовно, це гроші, але це має свій сенс, тому що врешті-решт все залежить від тиску. Тобто Путін може погодитися на цей план, мирний план, якщо буде відповідний тиск на нього. Ми бачимо, що такий тиск, посилення його вже відбувається. Наприклад, дуже таким правильним кроком на цьому шляху є те, що президент Трамп впровадив санкції проти двох найбільших компаній російських, які займаються видобутком енергоносіїв. Тобто, якщо буде відповідний тиск на Путіна, то тоді він може погодитися на цей мирний план. Тому, звісно, треба мати цей план, але водночас треба посилювати тиск на Путіна.
Пане Олександре, мене здивувала одна вчора така заява міністра оборони Італії Гвідо Крозетто. Він вважає, що Україна не поверне окупованих Росією територій. Я більш-менш можу зрозуміти скептицизм деяких західних політиків, але навіщо робити такі заяви? Яка їх мета? Може, треба було би взагалі змінити підхід, дати Україну зброю, і хай вона покаже, що вона може тоді це зробити. Або хоча цю далекобійну зброю, щоб вона могла гатити просто по російській військовій інфраструктурі і тоді більш-менш вирівняти той баланс сил.
Ну, безумовно, я згадую відому промову, по суті, звернення Вінстона Черчилля під час Другої світової війни, коли він в своїй промові перед британським парламентом сказав таку відому фразу. Англійською це звучало так: "Give us the tools, we will finish the job." Я аналогічну фразу, до речі, почув від прем'єра Великої Британії Ріші Сунака, коли він виступав перед Верховною Радою. Тобто, дійсно, ми можемо повернути тимчасово окуповану Росією територію, включно з Кримом, звісно, але для цього треба мати відповідне озброєння. Насамперед, далекобійні ракети, які дозволять нам дійсно змінити ситуацію. Але тут ще одне питання, я як юрист-міжнародник про це можу сказати, бо це не тільки питання відновлення територіальної цілісності України, не тільки питання справедливості, але це теж питання всього світового порядку, тому що світ, людство не може дозволити створити небезпечний прецедент, коли агресор винагороджується тим, що він отримує територію жертви агресії. Якщо погодиться на це, якщо світ, то тоді так, то тоді це закінчиться погано для всіх.
Пане Олександре, а чи це... Угу. А чи це, пане Олександре, чи це, власне, не освоювання нас з таким, власне, новим порядком світовим, що закони, звісно, міжнародного права існують, но не такі самі для всіх?
Ну, це трошки нагадує відому фразу Орвелла, що всі тварини рівні, але хтось є більш рівний. Ну, власне, ми говоримо, віримо про те, що ми бачимо, що йде певна еволюція людства, і міжнародне право в 21 столітті не повинно бути таким, яким воно було в 19-му. А Путін якраз він намагається втягнути цілий світ з 21 століття в 19 або навіть 18 століття. Тобто людство не може дозволити такий регрес в плані розвитку правової культури, в плані розвитку безпеки, світової безпеки, міжнародного права. Але за міжнародне право треба боротися. Треба боротися всім. І треба пам'ятати, що злочин агресії, який вчиняє Путін проти Росії, це не тільки з точки зору міжнародного права злочин проти України, це злочин проти всієї світової спільноти. І тому діяти і карати агресора треба усім світом.
Саме так, і ще це теж протидія західним цінностям, за яке культурним передусім, яке всі цінуємо і хочемо, щоб Україна теж долучила до тих держав, які такі цінності ставлять собі на перше місце. Але питання моє ще одне. Адміністрація Дональда Трампа зменшує присутність американських військових у Східній Європі і, між іншими, в Румунії. Ми про це чули. В Польщі, Німеччині пролунали заяви про це, що це нормальна процедура, начебто нічого не сталося. Але занепокоєння таки є. Тому що є такий американський експерт військовий, він називається Річард Вільямс. Він сказав, що немає жодного пояснення, ні стратегічного, ні тактичного, на таку дію американської армії. Яка ваша думка з того поводу?
Ну, насамперед, з одного боку, я розумію, що президент Трамп намагається економити гроші. Він намагається зробити Америку так більш економною в цьому плані, але треба також думати з точки зору геостратегії безпекових інтересів, тому що насправді навіть невеличке символічне зменшення присутності американських військ в європейських країнах – це поганий сигнал, враховуючи той контекст, в якому ми зараз знаходимося, в якому ми живемо. Тому я розумію, що це не, скажімо так, навіть не зменшує здатність захищати свою територію і безпеку тих країн, про які йдеться. Але з політичної, з психологічної точки зору, це не найкращий сигнал. Особливо, якщо йдеться про Румунію, тому що Румунія знаходиться в зоні небезпеки. Ми знаємо, що російські дрони, вони сягають навіть території Румунії. І Румунія, вона має бути дуже добре захищена, і вона членом НАТО, так само, як і інші європейські країни, про які йдеться. Тобто, навіть незважаючи, попри намагання президента Трампа зекономити гроші, я все-таки більшою мірою враховував би безпековий контекст.
Дякуємо за розмову. Олександр Мережко, народний депутат, голова Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, був гостем «Українського фокусу».